Компанія «Автопарк», нове надходження для вас. Це у нас Hyundai Sonata 2008 року випуску, офіційна від одного єдиного власника. Машина повністю обслужена, абсолютно без ніяких зауважень. Додатково стоїть газове обладнання, оригінальні легкосплавні диски, є пару моментів косметичних, парктроніки задні також є, стоять додатково, є камера заднього огляду. По задньому ряду сидінь у нас абсолютно ніяких зауважень, шкіряний салон в дуже класному збереженому стані, світло, стелі, склопідіймачі для заднього ряду пасажирів. Автомобіль повністю зашумлен, додатково допрацьована музика, всі чотири склопідіймача, електрорегулювання, встановлено газове обладнання, шкіряне кермо вже перешите, 266 тисяч пробігу, велика мультимедіа, камера заднього огляду, однозонний клімат-контроль, підігріви переднього ряду сидінь і, відповідно, звичайний гідротрансформатор шестиступка. Даний автомобіль знаходиться у нас в автосалоні на Сумській 2, тому запрошуємо вас на перегляд. Авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок. Чекаємо вас щоденно з 9 ранку до 8 вечора.